Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами дуже хочу поділитися найкращим рецептом ну дуже смачного печива з натертими яблучками. В миску висипаю сто тридцять грам цукру. Виливаю два яйця, висипаю сто грам сметани, викладаю до миски вершкове масло кімнатної температури двісті п'ятдесят грам і все збиваю міксером три-чотири хвилини. Поступово до миски я додаю борошно, обов'язково просіяне чотириста п'ятдесят грам. Висипаю розпушувач пів чайної ложки, збиваю міксером три хвилини. Міксером я вже вимісила тісто і тепер далі додаю борошно знову і вимішую все ручками, поки тісто не буде відставати від ручок. Друзі, за цим рецептом тісто виходить досить еластичне і добре розкатується. Для начинки я беру три яблука, я їх вже почистила і буду натирати на тертушку. Друзі, для начинки мені не вистачило три яблука, я взяла ще два, натираю зараз на крупну тертушку, добавляю цукор за своїм смаком, перемішую все. Викладаю натерті яблучка в невеличкий друшлячок, щоб зійшов весь сік з яблук. Далі я беру тісто і ділю на дві частини. А зараз я буду розкатувати тісто для печива, обов'язково посиплю стіл борошном. Друзі, я вам дуже хочу порадити приготувати за цим рецептом це печиво. Воно дійсно дуже і дуже смачне, особливо тут є начинка натерті яблучка. Я впевнена, що ви такого ще не пробували. Приготуйте вже сьогодні це неймовірно смачне печиво для своїх рідних. Я впевнена, що їм сподобається це печиво. Тісто я вже добре розкатала завтовшки один сантиметр. Тепер його буду розділяти на шість частин. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Беру начинку, вже яблучка добре пустили сік. Викладаємо на кожному шматку тіста з однієї сторони натерті яблучка і скручуємо в рулет. Таке тісто дуже еластичне, добре скручується в рулет і не пристає до рук. Друзі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. І обов'язково приготуйте за цим рецептом це дуже смачне печиво з начинкою натертих яблучок.
Далі я беру кожне печиво, скручене в рулет, і перерізаю його навпіл. Ось таке апетитне печиво виходить із натертими яблучками. Друзі, саме це печиво не лежить довго на столі, а з'їдається в перший день, тому що воно дуже і дуже смачне. Беремо форму будь-яку, яка у вас є, викладаємо сюди печиво із натертими яблучками. Далі я буду розкатувати другу частину тіста, обов'язково посиплю стіл та тісто борошном. Таке еластичне тісто розкатується дуже легко. Знову тісто ділю на шість частин. Викладаю натерті яблучка з однієї сторони та скручую в рулет. Викладаю печиво з начинкою яблучок у форму. Ставлю печиво з натертими яблучками до нагрітої духовки і випікаю при температурі сто сімдесят п'ять градусів тридцять хвилин. Друзі, печиво з натертими яблучками вже спеклися. Я їх посипаю зверху цукровою пудрою та пробую. Смак просто неймовірний. Всередині ніжні, соковиті яблучка. Саме печиво за смаком дуже смачне, пісочне та хрустке. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки, пишіть коментарі.